Наші діти справжні маленькі герої. Під час війни в країні вони продовжують навчатися, займатися спортом, радувати своїми досягненнями. Вони надихають наших воїнів на нові перемоги. Діти є діти. І попри все, у них має бути гарний настрій.
Під час війни мало заходів проводиться для дітей. І в цей раз виникла така ідея і провести руханку дітей, чим то потрібно займати. От види спорту представлені, кожен може подивитися, щось вибрати для себе.
Просто неймовірний заряд енергії, і видно, що діти, вони засумували за дієвістю, за руханкою, за ритмом життя.
Ви знаєте, головне в таких речах, флешмобах, це не те, щоб там прям чисто все зробити, супер круто, технічно. Це емоції, це найголовніше.
Під мою пісню «Незламна» сьогодні був неймовірний флешмоб і неймовірні діти. Дніпро обожнюю, тому що я сама з Кривого Рогу. Зараз дуже тяжко, але ми все робимо, щоб дитинство продовжувалося.